Чи потрібно всім ставати податковим резидентом зараз, маючи тимчасовий захист? Чи можна буде отримати якось ВНЖ без резидентства Іспанії?
Це дисертаційне питання, на нього важко відповідати швидко. Якщо вкрай зухвало і скоресенько, то якщо отримати такий ВНЖ, який не зобов'язує працювати, то дійсно можна зберігати статус податкового нерезидента, постійно проживаючи в країні на підставі міграційного ВНЖ. Це сама суть. А деталі там надзвичайно глибокі, тому що чисто формальний підхід, 9 стаття закону про податок на фізосіб, зазначає, що той, хто проводить в Іспанії понад 183 роки на календарний рік, може вважатися податковим резидентом. Відірвано від міграційних статусів.
Але там ще є моменти дуже.
Безумовно, як Юридичних питань.
Розшифровка.
Але як би я не проживав в Іспанії, як золотий інвестор, як тимчасово захищений, як нелукратива, як студент, як нелегал, податківець каже: мені байдуже на твій міграційний статус. Я дивлюся на твої життєві обставини. Ти живеш фізично присутній у мене більшу частину року, ти мій платник податків так само, як і я, або будь-який пересічний іспанець.